У другому етапі всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» змагаються учні громад області. Свої вміння грати у волейбол, баскетбол, футзал та черлідинг показали учні Сутисківського ліцею. Півсотні учасників спортивних змагань отримали можливість пройти до обласного туру.
Лише один місяць тренувань і команда дівчат черлідерш Сутисківського ліцею виборола перше місце у другому етапі змагань в рамках проекту «Пліч-опліч». Усі школярки займаються спортивними танцями, тому опанувати черлідинг їм було нескладно.
Я дуже рада, що цей проєкт об'єднує так багато дітей, які можуть і хочуть займатися спортом. Особисто я перший раз беру участь у черлідерстві і скажу чесно, це любов з першого погляду.
Владислав Рудишин – капітан волейбольної команди, яка теж готувалася до обласного туру. Спортсмени, як і черлідерші, зайняли перше місце у змаганнях.
Ми змагалися з декількома командами школи. Це було дуже весело і це був неймовірний досвід для мене на майбутнє. Думаю, що на районному рівні нам буде не легше, але й не важче.
Сутисківська громада на всеукраїнських змаганнях виставила 5 команд з футзалу, жіночого та чоловічого волейболу, баскетболу та черлідингу.
Всеукраїнська ліга змагань пліч-опліч, як на мене, це є олімпіада в мініатюрі. Це Олімпійські ігри в мініатюрі. Ми маємо доказати російському агресору, що ми нація непереможна, не дивлячись на всі ті біди і проблеми, які вони нам створюють, ми живемо, ми розвиваємося і ми віримо у перемогу.
Вінниччина входить до п'ятірки лідерів за кількістю команд-учасників. На змагання їх зареєструвалося 1932.
Цей проект подарував саму яскраву палітру емоцій, які тільки може отримати учень, перебуваючи в навчальному закладі. Тому що яскрава особистість, впевнена в собі особистість – це особистість різностороння. І спорт – це саме той фундамент, який формує наших майбутніх зірок.
Проект «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги втілюється за ініціативи президента для популяризації спорту серед школярів. Завершиться проект всеукраїнським етапом у червні 2024 року. Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».